200 тварин, собак та котів перебувають під опікою громадської організації «Зоодопомога». Кількість постійно змінюється, проте коли забирають одного чи двох, додається значно більше, розповідає Олена Котова.
На даний час близько 200 тварин, це 150 десь собак і 50 котів. Кожен день міняється кількість їхня, тому що кожен день там буває когось візьмуть, а буває так, що нікого не беруть, а плюс, плюс, плюс. Тобто на минулому тижні за день було мінус 2, плюс 10, отак цуценят нам підкинули. Так що крутимося, це так, дзвонять кожен день, просять, щоб ми допомогли на сході, щоб забрали тварину. На жаль, ми тільки змогли прийняти 20 котиків, тому що більше у нас немає такої змоги. Ну, по собакам зараз дуже важко, бо будуються тільки вольєри нові, місця не вистачає, бо ми розуміємо, що тварина повинна бути в вольєрі 2-3 собаки, а не 5-7, щоб їм було де пройтися, де прогулятися, тому ми будуємо зараз величенькі вольєри, зараз доварюються, доцементуються і будемо наших переводити в великі вольєри, щоб їм було трошки просторніше, щоб вони побігали, а інших нових тварин будемо садити по одному вже в старі вольєри, як відремонтуємо їх.
Влітку вдалося владнати водне питання. Тепер притулок має власну свердловину. Олександрійці активно підтримали цю ініціативу, кошти зібрали швидко, проте є інші рахунки.
Я вже не знаю, навіть яка сума потрібна, тому що це ми тільки розрахували з минулого року, ми розрахувалися за вольєри. Ще суму по цим вольєрам нам не сказали, але це близько 300-400 тисяч буде, це 100%. Ну, ми все одно тягнемо. На жаль, світло в нас тут дороге, а так, в принципі, тягнемо, бо без світла в нас не буде ні води. Ну, опять же, ми впираємося в це. Мріємо дуже про сонячні батареї, щоб хоча б ми знали, що тваринам нашим буде взимку тепло, бо за допомогою сонячних батарей ми зможемо і підключати і обігрівачі, щоб тваринам було, ну, і це буде економніше. Так як ми взимку до 10 тисяч у нас виходить тільки для того, щоб обігріти кошачий домик, щоб котам нашим було тепло. В кошачому доміку і коти, і хворі собаки. А ми вже топимо та печки топимо в сторожки для хворих собак, для тих собак, які на притримках.
Після останнього нашого візиту до зоодопомоги бачимо чимало оновлень. Зокрема, оновився котячий будиночок, збір на ремонт якого оголосили в соцмережах.
Котячий вольєрчик положили там плитку. Ми величезне дякую всім підписникам, ті, хто допомагали. Окремо дякуємо Тетяні Галушки, що вона нам допомогла, організувала. Це величезна її подяка, що наші котики тепер в чистоті. Ми можемо там кожного дня 2-3 рази на день мить поли, Бо раніше там був асфальт, а зараз їм буде тепло і взимку, і там у нас і спинальники можуть жити взимку в цьому вольєрі, що величезне-величезне дякую. Так само дякую новому нашому волонтеру Домініки, що за допомогою неї ми змогли придбати від мух спеціальну лампу, коврики охолоджуючі, що ми оновлюємося, ми постійно розвиваємося, ми не стоїмо на місці.
Зооволонтерка нагадує, що мають потребу не лише в коштах, потрібні помічники по господарству, а ще запрошують всіх охочих на вигул тварин.
Не треба нам, наприклад, тільки допомога в коштах. Потрібна допомога прийти вигуляти собак, вичесати. Є такі собаки, які просто хочуть погуляти. От у нас песик, ми навіть не знали, що він любить гуляти. А вчора тетя Лена чисто взяла його на поводок і вивела, і він так бігав, він пригав, він радувався, що він може вийти. Тому що, ну, вольєр – це тюрма для тварин. Якщо люди будуть приходити хоч би раз в день, там погуляти собаку, навіть раз в тиждень, це вже буде, ну, дуже для собаки. І вона буде і гратися, і розвиватися, і просто вичесати, просто погладити. Для них це вони будуть щасливі.
Долучитися може кожен. Контакти та вся актуальна інформація на сторінках Олени Котової та громадської організації «Зоодопомога».